Що тебе мотивує вообще в цій житті?
Завод.
Дай совет молодежи мені.
Інвестируйте час після школи, після роботи, щоб в будущем, як я, в двадцять вісім років, не работать на заводі по одинадцять годин.
А завод це погано чи ні?
Смотря в кого які пріоритети, для мене це не є добре.
Які твої пріоритети? Ким би ти себе хотів би бачити от через, наприклад, там, три роки? Якщо ти будеш інвестувати свій час в правильне русло, то що з цього має получитися?
Я себе бачу фітнес-блогером.
Фітнес-блогером? Що ти для цього робиш?
Ну, стараюся зараз після роботи інвестувати час, от як зараз прийшов на турнічки, бруси.
Мені, мені кажеться, що ти дурку гониш, бо ти <laughs> просто зранку бігаєш і після роботи бігаєш. То ти не вважаєш, що це занадто багато, типу, для тебе?
Це, це таке, ну, це додатково кардіо, це я навіть не дивлюсь на це і не вважаю.
Ти рахуєш, що це кожноденне кардіо тобі допомагає стати сильнішим, да?
Ну, не потрібні калорії, позбу- позбавляюся від їх, бо їм деколи сладке, воно мені как би бока ростуть, да.
Бока, бока, да? Наїв трохи, ні?
Так що, типа, блін, треба бігати, ходити теж. тридцять шість тисяч шагов сьогодні зробив, ну.
Ну супер, покажи на камеру, щоб всі побачили, що ти не обманщик. Мені кажеться, що ти кидав, кидок делаєш. Ну так, ребята, надо, дивіться, тридцять шість тисяч. О, і нічого людина не зупиняє, вона зранку бігає на роботу, в три часа ранку встає, ну, чи там пів четвертої, я не знаю точно там. З роботи бігає, блін. А ви шукаєте якусь там мотивацію, бігать, там ще щось, коротше, типу, сьогодні з понеділка все начну, коротше, і типу, понеділок приходить, а потім вівторок починається, коротше, і, і впали, і забили, коротше, типу, про це все, типу.
Ну, да. В общем, пора розминатися, коротше, зараз будемо приступати до, до тренувачки.
Дивіться, дивіться, ребятки, зараз от, зараз буде там коротко нарізки, я думаю, ми зберемо одне хороше відео, он Паша починає розминатися. Отак.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying.